Но в это поверить невозможно. Мы сами никогда не инициировали военное противостояние.
Росіяни ніколи не розв'язували війни, росіяни ніколи ні на кого не нападали, особливо на Україну. Напередодні повномасштабного вторгнення Владімір Путін казав те саме.
Это вопрос провокационный. Россия проводит миролюбивую внешнюю политику.
Владімір Путін запевняє, що так звана Росія ніколи за жодних обставин не нападе на жодну із країн-членів НАТО, але тут же готує росіян до майбутньої атаки, виправдовуючи це агресивною мілітаристською політикою Європи.
Внимательно следим за набирающей силу милитаризацией Европы. Просто ли это слова, либо нам пора принимать ответные меры.
І ще однією майбутньою підставою для агресії Владімір Путін називає стрімке розширення НАТО неподалік від кордонів так званої Російської Федерації. І так, це каже та сама істота, яка пояснювала агресію проти України необхідністю зупинити розширення НАТО.
Но